Вітаю всіх на каналі Шаховий код. триста двадцять перша задача. Її створив австрійський шахіст та шаховий теоретик Йоганн Берґер. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Переважно такий ендшпіль тура і слон проти тури – це нічия, при умові правильної гри. Часто буває, що слабша сторона захищається неправильно і програє. В цій позиції білі можуть виграти. Правильний перший хід – король де п'ять. Чорна тура потрапляє під темп. Якби в початковій позиції тура була б розташована десь на це один, була б нічийна позиція. Тура відступає і є хід слон це п'ять. Білі хочуть зіграти король це шість, і білий король буде схований від шахів чорної тури. Наприклад, чорні грають тура е один. Як білі виграють? Хід король це шість. Створена загроза тура а вісім мат. Тура бе один, щоб можна було зіграти турою на бе вісім. Гарний хід слон а три. І чорна тура поки не може оголосити шах. Король бе вісім. Атакована тура, вона десь втікає по сьомій горизонталі. Король а вісім, король ховається в кутку дошки. Тура аш чотири. Білі загрожують атакувати чорного короля з двох боків. Чорні грають тура бе сім, щоб можна було з двох сторін закритися від шахів. Хід тура же чотири. Білі просто чекають в чорних цугцванг. Тура відходить, тура а чотири. Король бе вісім, слон де шість. Король це вісім і тепер просто вже мат. Тура закрилась, тура бе вісім, мат. Повернемося до головного варіанту. Чорні грають король де вісім, щоб король був більш по центру. Король це шість. Білі створили загрозу тура а вісім мат. Король втікає, король е вісім. Далі хід тура е сім. Не можна грати королем на еф вісім через хід тура е один, і білі виграли туру. Трошки кращий захист, король де вісім. Хід білих, подумайте. Спочатку неправильний хід тура еф сім. Позиція стає нічийною. Створена загроза тура еф вісім мат, але є хід тура е один. І при правильній грі білі тепер не виграють. Біла тура має відійти по вертикалі Е. Три хороші ходи. Тура е два.
Якщо чорна тура десь грає в бік, не зв'язує слона, тоді швидко мат. Слон бе шість, король це вісім, тура е вісім мат. Тому чорна тура має зв'язувати слона. Хід тура це чотири. Білих є багато хороших ходів, наприклад, тура де два шах. Король е вісім і тепер тура еф два. Створена загроза тура еф вісім мат. І в чорних немає хорошого захисту. Єдине, що чорні можуть побити слона і протриматись на кілька ходів довше. Повернемося на початок, як це розв'язується. В цьому складному ендшпілі білі інколи можуть виграти. Король де п'ять, тура це один, слон це п'ять. Щоб король сховався від шахів. Чорний король десь втікає, король це шість. Король е вісім, тура е сім. Чорний король втікти не може. Король де вісім, тура е два. Тура грає, оголосили шах, тура еф два. Створена загроза тура еф вісім і білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!